Вітаю, Україна, вітаю студія, вітаю телеглядачі. Ну, тут, знаєте, з, з останньою посадою, певно, я не знаю, тут поздоровляти чи співчувати, але ж все-таки це скоріше не про, скажімо так, це про обов'язки, да? Це про, це про обов'язок взяти на себе ще більше, ніж ти тягнув до цього. Але е, це не про права, не про якісь там преференції, це про обов'язок перед державою, що комусь таки треба брати на себе відповідальність і ставати а, поруч з людьми, з якими не завжди співпадає точка зору, але ціль одна – це перемога.
А от, власне, Дано, відстежую ретельно Фейсбук-дописи, і вони протягом цього останнього часу були дуже і дуже контрастними. Починаючи зі звіту про півроку в роботи в антикорупційній раді при Міністерстві оборони, далі один із дописів «Мої знання та навички не потрібні новій команді Міноборони». І от, зрештою, свіжий допис про те, що працюємо заради перемоги. Що відбувалося весь цей час от з такими контрастами?
Чому виникла ідея написати звіт? Тому що колегіальний орган в тому вигляді, в якому він існував, і завдяки якому торги Міністерства оборони повернулися на площадку Прозоро, він, скажімо так, втратив свою легітимність в зв'язку з тим, що закупівлі були передані на агенцію по тиловому забезпеченню. Тому я вважаю, що потрібно було відзвітувати людям, чим я займалася крайні шість-сім місяців свого життя, і підвести навіть для себе якісь такі підсумки в кінці року, для того, щоб зрозуміти, все-таки відпрацювала ту довіру, яку люди мені дали, коли голосували за мене, чи не відпрацювала. І ще, знаєте, в мене є така не дуже хороша риса, певно, я постійно щось роблю, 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 а от звітувати не вмію. Тому для для мене це був такий відхід від зони особистого комфорту, все-таки відзвітувати, підвести підсумки. І в зв'язку з тим, що з нового року всі агенції по закупівлі, всі а, закупівлі по тиловому забезпеченню передані на агенцію, а, я вважаю, що потрібно було підсумувати і сказати, що було зроблено і як було зроблено за той час, який я знаходилась в колегіальному органі а, з, тилу, з питань тилового забезпечення. Що відбувалося далі? Далі відбувалося те, що в якийсь момент я стала, почала розуміти, що той формат взаємодії з Міністерством оборони, який в мене був, він вже не актуальний, а по-іншому, ну, скажімо так, по-іншому треба або переформатовувати, або е, йти, тому що, ну, знаєте, закривати департамент ресурсного забезпечення, ну, якось моя одна трудогодина е, і ка пе де е, моє за годину значно вище, ніж е, те, на якому, е, скажімо так, на якій ділянці я лишалась. А, але хочу зазначити, що дуже е, оперативно, е, скажімо так, були, ми переговорили з е, заступником міністра оборони, якраз Дмитром Климен-, Олеговичем Клименковим, який займається, закриває напрямок е, взагалі закупівель, да, тобто всіх закупівель Міністерства оборони, дуже, скажімо так, спокійно, в спокійній атмосфері він мені запропонував. Я, чесно кажучи, пішла ще ніч думати і вагалась, чи казати да, чи казати ні. Але ж, знову ж таки, треба розуміти, треба було або йти і, скажімо так, ту довіру людей, яку мені віддавали, ну, не знаю, підірвати, певно, тим, що я пішла, або е, таки давати свою згоду на те, що працювати стане, е, роботи стане ще більше, і відповідальності стане ще більше. Е, І в якийсь момент складне було рішення, чесно, я ніч не спала, е, я все вагалась, приймати це, цю пропозицію чи не приймати, але все ж таки в країні війна, і міняти країну я не хочу і не буду, і мої діти знаходяться в цій країні, тому я прийняла таке рішення, що я йду і стаю в команду поруч і буду допомагати тими знаннями і вміннями, які в мене є.
Радниця заступника міністра оборони в штаті чи на громадських засадах. І надзвичайно важливо, власне, наповненість цієї посади, її впливовість, її повноваження, які маєте, доступ до інформації, до людей. Як, що можете про це розказати?
Ви знаєте, взагалі позиція радника, вона така досить цікава, тому що е, посадові обов'язки, е, їх немає, по суті, да? Тобто це, ну, це людина, яка на себе бере якийсь функціонал. Я, до речі, на такій самій посаді була за часів Полторака в п'ятнадцятих-сімнадцятих роках, саме ось так я на такій посаді була. І тут питання про те, скільки ти на себе візьмеш. А, якщо ви мене спитаєте, а, чи якісь є перепони в роботі, в якій я бачу потребу, да, і, і ті питання, які я підхоплюю, ні, ніяких перепонів немає, доступ повний, взаємодія абсолютно повна з усіма.
В абсолютно дружелюбній нормальній атмосфері, навіть якщо у нас не сходяться думки по якимось питанням, ніяких перепон на сьогоднішній день я не бачу. А чим я буду займатися? Так як заступник міністра оборони займається всіма закупівлями, під ним знаходяться дві агенції. Одна агенція по озброєнню, одна агенція по тиловому забезпеченню. То, звісно, я буду допомагати в закупівлях що по одному напрямку, що по іншому напрямку. А чи стало більше роботи? Стало більше роботи, чесно скажу, бо починається день значно раніше <laughs> і закінчується день значно пізніше. Але стосовно функціоналу, ви знаєте, це якраз та посада, скільки ти візьмеш питань на себе, скільки ти витягнеш, стільки е, і тобі їх і дадуть. Це не питання того, хочеш ти не... Ну, тобто це питання того, наскільки ти можеш ефективно вирішувати е, ті питання, які є. А питань дуже багато, дійсно дуже багато. І от сьогодні навіть була якась ситуація, що я навіть е, розривалась, я людина багато, ну, багато, ем, скажімо так, багатофункціональна, яка може вести багато процесів одномоментно, але я вже навіть почала десь губитися, тому що дуже багато питань, які є і які потрібно вирішувати дуже швидко. А в зв'язку з тим, що все-таки ми під час війни, давайте віддамо собі такий звіт, що ми під час війни зараз реформуємо повністю Міністерство оборони. В зв'язку з цим і виникають такі ситуації, що дуже багато потрібно підхоплювати, просто підхоплювати і, скажімо так, вирішувати прям, ну, в дорозі, да, не зупиня-, не зупиняючись, а просто а, в, в, в марафоні, ні, не в марафоні, да, в марафоні а, потрібно ще підхоплювати якісь задачі.
На льоту.
Але ще раз хочу сказати, що в такому режимі і такий м, досвід я маю, бо п'ятнадцятого-сімнадцятого роках було те ж саме, да, йшла війна, вона не була таких масштабів, чесно скажу, зараз значно складніше, тому що е, кількість людей, яких треба забезпечувати, більше, кількість питань, які треба вирішувати, значно більше, і кількість неврегульованих питань також багато. Тому, е, ну що, працюємо, працюємо далі на перемогу і підставляємо плече один одному, по-іншому не ніяк.
Дано, подальша доля антикорупційної ради при Міністерстві оборони. От, власне, дійсно, якщо ознайомитись зі звітом, то це мільярди заощаджених, зекономлених, недозволених для роздерибанення коштів. Результат. Що далі з цим колегіальним органом, наскільки він буде далі активним в своїй роботі?
Я би ще хотіла зазначити, що колегіальний орган, знаєте, неможливо порахувати, скільки коштів в державі все-таки зберіг, скажімо так, колегіальний орган, тому що дуже багато питань, особливо питань по зброї, ті, які ми не виносили на загал, але ті питання, які йшли правоохоронним органам, і якщо хтось пам'ятає, для мене це дуже знаково було, і, до речі, це було е, один з аргументів, чому я погодилась піти на цю посаду, це два тижні тому, е, коли е, з, е, спільно Міністерство оборони з Службою безпеки України затримало посадовців Міністерства оборони на е, дуже великій взятці.
Угу.
Це, повірте, це от як було виведення по тиловому забезпеченню на Прозоро, так і оця, це затримання, це революційне, це перше затримання з початку війни саме по озброєнню. Я маю надію, і як обіцяє міністр, що це не останнє і далеко не останнє, але оті всі, скажімо так, кейси, які були передані правоохоронним органам, вони почали якось зрушуватись з місця. І е, ті кошти, які, е, може, ще Україна поверне по тим контрактам, які були заключені, я маю надію, що так воно буде відбуватись. І, ви знаєте, все-таки антикорупційний громадський орган – це така була, такий запобіжник, да, який все-таки не давав а, ну, настільки нахабно а, красти і вести себе, як це було в перші півтора роки війни. Яка подальша доля? Він існує. А в п'ятницю у нас буде зустріч, ну, певно, завдяки якось і моїй реакції, буде зустріч з заступником міністра оборони, з представниками Міністерства оборони, буде зустріч з антикорупційною радою. А єдине, що хотіла би зазначити, що, ну, скажімо так, ще два місяці і повноваження антикорупційної ради, вони, людей, які приймають участь в антикорупційній раді, вони закінчуються і потрібно буде робити переобрання. Це єдине, що хотілося б зазначити, що, ну, в положенні про антикорупційну раду написано, що строк дії там людей, які заходять в неї, це один рік. Якщо ви пам'ятаєте, нас не призначали, нас обирали.
Угу.
І е, єдине, що можу сказати, що це буде переобрання, але в комунікацію війшли зараз, і от в п'ятницю планується зустріч, і я маю надію, що вони тепер стануть, е, скажімо так, регулярними.
А переобрання планується так само, як і обрання першої, так би мовити, каденції, тобто тоді буквально запитали у громадськості, і громадськість буквально обрала. Це буде так само?
Абсолютно, да, абсолютно.
Угу.
Положення про антикорупційну громадську раду не змінилося, ніякі зміни в нього не будуть вноситись. То, точно так же на платформі НАЗК а, наші співвітчизники, люди, які слідкують за діяльністю кожного, вони будуть обирати людей, яким вони довіряють. Це, ви знаєте, я колись дуже, скажімо так, злилась на Резнікова за те, що він затягує цей момент, бо антикорупційний орган з'явився після скандалу з яйцями, да, це була така домовленість, що ви робите антикорупційний орган, а ми якось там, ну, робимо вигляд, що ми там не дуже сильно розбираємося в тих яйцях.
Угу.
Да? Це була, яка, це була домовленість, це дійсно була домовленість. І е, мене дуже злило в якийсь момент, мені хотілося дуже швидко щось починати змінювати в цій системі е, закупівель Міністерства оборони, а нас, е, скажімо так, погнали по цьому великому колу обрання е, народного голосування, а потім, якщо ви ще пам'ятаєте, нас дуже довго призначали. І тут хотілося би...
Ми вас чуємо, Дано, просто чомусь зависла картинка, але чуємо.
Да-да-да. Так, зависла картинка, да. І тут хотілося б зазначити, що все-таки е, те, що нас обирали, е, це такий, знаєте, великий плюс, тому що е, це довіра. І от скільки раз мені хотілося десь, ви знаєте, в яких інформаційних штормах я була, ви знаєте, скільки, на, на кого я не працювала в цій країні, певно, на всіх. А скільки раз мені було дуже складно, але оця м, відповідальність перед тим, перед тими людьми, які за мене віддали голоси, а я отримала саме високу кількість голосів, мене навіть окремо е, НАЗК розглядало, <laughs> тому що е, підозрювали, що якісь могли бути е, махінації стосовно голосування.
Угу.
А, І мені постійно було, коли я собі казала, все, я більш не можу, я хочу це закінчити, я хочу піти, мені постійно, в, ну, постійно мене, моє сумління докоряло тим, що а згадай про тих людей, які за тебе голосували, а згадай про тих комбригів, які тебе розбудили в день голосування і спитали, куди ви виїхати для того, бо вони на старлінках, а там треба було через ес ем ес, куди виїхати, щоб за тебе і де, де голосувати. А згадай тих хлопців, яким ти обіцяла, що ти будеш в Міністерстві оборони і ти будеш там якось наводити порядок. Згадай тих матерів, які е, тобі скидали е, результати, не результати голосування, а там, е, скажімо так, скрін з голосування, да, е, які казали, будь ласка, мої діти на війні, допоможіть. І я оце все, коли згадувала, я розуміла, що я нікуди не піду. Тому що люди, е, скажімо так, довіряють, люди довірили, і потрібно е, оцю довіру її не втратити і не дати людям зневіритись, що навіть, е, скажімо так, громадське суспільство і громадські активісти не можуть щось змінити в країні. Бо ми, по суті, представники громадськості, і якщо ми схибимо, то ми даємо такий сигнал дуже поганий спільноті, нашій українській родині, що громадськість нічого не може змінити. Насправді громадськість змінює багато, і громадськість продовжує змінювати. І саме оці голоси, і саме оці обіцянки, які я давала людям, що я, хлопці, я вас не кину, я чесно скажу, я буду все робити для того, щоб ви були забезпечені. Саме це мене і тримало, і тримає, і під час інформаційних штормів я розуміла, що я все роблю правильно. Оця внутрішня, скажімо так, впевненість в тому, що ти робиш все правильно, вона не давала схибити і не давала зробити е, крок назад.
До речі, дуже допомагає в цьому сенсі і резонанс, який виникає, зокрема, в медіа, який обговорюється і який часто або стримує, або змушує відмовитися від якихось злочинних намірів. Ми вже от згадали про гучні затримання серед тих, хто є поставщиками в Міноборони. Напередодні була прес-конференція з представниками Міноборони, де було, зокрема, згадано і скандальних постачальників Грінкевичів. Спочатку була інформація про те, що усі контракти з ними е, скасовані, потім було уточнення, що все ж таки не всі. Е, Чи можна зрозуміти детальніше, може ви нам зможете пояснити, чому не всі? Ну і е, навздогін я пам'ятаю, яким головним болем з початку вторгнення було питання, зокрема, серед інших, і е, форми зимової, літньої для нашого війська. Чи можна сподіватися, що буде більше порядку в цьому питанні?
Ой, дивіться, з, з, з Гринкевичами, да, з їх затриманням, це, да, це така болюча історія для Міністерства оборони навіть зараз. Чому? Поясню, чому? Тому що одна з афільованих до Гринкевича юридичних осіб, ну, я не буду зараз там брехати, що це там інший директор, там інший засновник, це так, там інший директор, там інший засновник, але це афільована до Гринкевича а, юридична особа навіть зараз а, на площадці Прозоро отримала одну область по харчуванню. В зв'язку з тим, що відбулося вчора і сьогодні, в зв'язку з тим, що, ви знаєте, що в обід ми цього не знали, зараз ми вже знаємо на кінець дня, в зв'язку з тим, що вже рахунки цієї юридичної особи заблоковані і майно арештовано, от завтра зранку ми отримаємо офіційні документи від Д Б Р і ми будемо розривати договір. Це договір, який один, да, який по харчуванню, але все ж таки це була площадка Прозоро, це все ж таки була нормальна ціна, документи цієї компанії на момент заключення договору були в порядку, тобто, в принципі, ніяких питань по цьому договору, а, до речі, ще я сьогодні на ранок цікавилась у служби тилу і ка ес ел, служби логістики, наскільки виконується договір по харчуванню нормально чи ненормально, мені сказали, на сто відсотків він виконується. Тому на ранок ще такого наміру про розрив цього договору не було, тому що, ну, компанія, компанія, скажімо, виконує всі свої обов'язки, да, і які підстави у нас розривати цей договір. Юридичних підстав немає. Але вже на кінець дня, коли з'явилася інформація про а, арешт рахунків і про е, арешт майна, то, а, звісно, завтра ми отримаємо, сьогодні був засланий запит на Де Бе Ер, ми чекаємо відповідь від Де Бе Ер, і, скоріш за всього, це чи ця область буде, буде переторговуватись, чи ця область буде віддана комусь, хто там з найближчих областей, хто її підхопить по постач-, по постачальникам. Стосовно курток і всього іншого, да, це досить, знаєте, така, от якраз на, на тій прес-конференції, на якій, яку ви зазначили, знаєте, я на ній навіть сказала, що я, наприклад, проти авансування в сфері тиловій, тому що от ми прожили вісім місяців без, без авансування, да, коли вийшли на площадку Прозоро, і ви знаєте, у нас жодного контракту з, з дебіторкою немає, жодного. Всі контракти виконані просто своєчасно, закриті, і жодної копійки немає в дебіторській, просто жодної. Але нам в спадок від попередньої, да, від попередників вже, вибачте, але ну це що є, то є, а лишилася от та дебіторка і ті проблемні питання, про які ви говорите. І я, до речі, на цій конференції, прес-конференції сказала, що якщо це український виробник, так як ми прописали в тендерній документації по легпрому, по курткам, по а, взуттю, по одягу, по наметам, по карематам, по всьому, що необхідно бійцю, то йому не потрібні, ті, не потрібні, скажімо так, оці авансові платежі, вони і так працюють, вони і так е, поставляють, це нормальний для них процес. А от якщо, е, е, скажімо так, е, компанія, яка займається будівництвом, е, тут їм принесли і сказали: хлопці, дивіться, а тут можна заробити, да? Ось дивіться, нам потрібно там сто тисяч форми, а в Турції вона стоїть от стільки, а ми у вас, у вас купимо за от стільки. І там, повірте, в порівнянні, в порівнянні з нашими українськими виробниками, там досить суттєва сума коштів була. То, звісно, тоді треба, певно, авансувати, і ці контракти були проавансовані на сто відсотків наперед. І е, у нас по ним дійсно є проблемні, ну, в, на, в спадок лишилась дебіторка по цим контрактам. І що тут хочеться сказати, що, певно, це правильно, що це затримання відбулось, це правильно, що зараз йде кваліфікація е, діяльності, да, за попередній період, і це ще один, скажімо так, дзвіночок, хоча це не була скажімо, не було затримання, як попереднє, про яке я вам казала, по озброєнню Служби безпеки з Міністерством оборони, яке для мене дуже знаково було. Це затримання було Д Б Р, але ж все ж таки, я тільки за те, щоб такі випадки були кваліфіковані, тому що по цим, по, по, якраз по тиловому напрямку дві людини знаходяться в СІЗО, це заступник міністра оборони Шаповалов і бувший начальник департаменту Богдан Хмельницький, вони знаходяться в СІЗО. І, знаєте, хотілося б, щоб не тільки зі сторони Міністерства оборони понесли відповідальність, а понесли відповідальність з іншої сторони. А, скажімо так, ті фірми, які е, такі контракти мали, і, ну, мені зрозуміло, що такі контракти просто так не давались. Тому, що можемо сказати, я тільки за кваліфікацію правоохоронними органами таких дій і за понесення відповідальності, знаєте, щоб на, на майбутнє, е, я не знаю, як перекласти, перекласти українською, неповадно було, да? Бо оця безкарність і оця, е, скажімо, безкарність в корупції, і оце розуміння, коли все Міністерство оборони, вся інформація була закрита, і там творили, що хотіли, оце й привело до того, до чого ми прийшли. А ми прийшли до чого? Ми прийшли, окрім того, що е, ми, е, скажімо так, витратили кошти і багато коштів було втрачено, у нас ще дуже великий відсоток недовіри як громадян України, так і союзників. А це дуже, дуже болюче питання.